Всім доброї пори дня, з вами Діма, і це мій перший сталк по закинутому об'єкту на Оболоні. Називається він Титул номер десять. Можливо, хтось уже про нього дуже багато знає, можливо, хтось ще не був. Ну, місце таке, я не знаю, чи цікаве, чи ні, зараз подивимось. Ну, от ми на місці. Титул номер десять знаходиться за ось цим будинком. Ось. Це дуже старий будинок, його збудували в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. От. А он де вже видніється так звана труба. Висота її п'ятнадцять метрів і ширина десять метрів. Зараз я підійду поближче. Ну от ми на місці. Як бачимо, дуже великий діаметр тунеля. От. Ось таке кільце, це, мабуть, діаметр тунеля метро. Ось це вище, це вже п'ятнадцять метрів. От. Отже, тепер трохи історії. Його планували збудувати в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, взагалі. От, але будівництво почали в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому. От. Ось таке. Вон там вентиляція. Цей тунель збирались взагалі, як закопати під землю. Збирались ґрунт під ним е, зволожити водою, щоб він був вологим, і цей тунель під власною вагою повинен був е, зануритись під землю на тридцять два метри. Я не знаю, як вони там збиралися глибше десяти метрів його спускати, бо там, наскільки я знаю, повинен йти вже камінь, а не земля. От. Ну і потім, коли його занурили в землю, цю багнюку, яка всередині, збирались викачати через вон ту велику шахту. От. Ну, взагалі тридцять два метри це вже й не так глибоко. Метро залягає на такій глибині, от, навіть і глибше. Наприклад, Арсенальна станція сто п'ять і п'ять метрів. От, глибина. Потім в зв'язку з війною це місце, ну, закинули.
От. Воно так і стоїть. Як бачите, багато сміття. Тут постійно ходять люди. От, тому що дістати сюди дуже просто. Я збирався спуститись туди вниз, але там, як бачите, немає проходу. Запах звідти не, не дуже гарний. Як чуєте, по звукам багато людей ходить. От. Ну, ця будівля знаходиться, е, знаходиться вона на, на набережній. Координати її я викладу під відео. От. Зараз зачекайте, туди пролізу. Так, я вибрався. Ну, тут нібито тихіше, там повно людей. От, всі кричать. Ну, як бачите, масштаби дуже великі. Взагалі тут починалось будівництво Оболоні. От. Підтвердженням цьому є будинок, збудований в тридцять п'ятому році. Забор старий якийсь видно. Теж давно збудований. Колюча проволока. Тому що це був секретний об'єкт, тому його назвали титул номер десять. І на згадку всім моїм глядачам, можливо, хтось ще прийде в це місце. От, буде цікаво. Я залишаю ось таку записку. Там написано D F один і від мого каналу Діма тисяча дев'ятсот дев'яносто шість. Я її кладу ось таке місце. Це я зайшов з тої сторони, що з міста. Отже, ось де ця тріщина. Ця сторона дивиться в місто, а інша сторона дивиться до Дніпра. Отже, ось. Я поклав таке чисте місце. Ну, порівняно чисте. От. Тому, якщо хтось це знайде, пишіть мені в коментарях. От, буде цікаво. О, гільза. Цю гільзу я теж покладу ось сюди. Там, де й моя записка. Все. Буде на згадку. Ось де, подивіться, бачите, он всередині кирпічна пробка та труба зверху. Збиралися розмити воду під ось цим тунелем, щоб він заглибився на тридцять два метри. Потім в отій пробці всередині повинно бути пусто. Потім вони розбивають цю пробку і викачують воду, точніше оту багнюку, через он ту трубу зверху. Ну і ще потрібно було далі добудовувати на тридцять два метри. От.
Сам цей відрізок не дуже великий. Тунель цей мав пролягати під Дніпром на другий берег, оскільки була війна і потрібно було задуматись над тим, щоб збудувати підземний перехід під Дніпром. От. Бо мости, звісно ж, можуть зруйнувати. Ну от і все. От таким був мій перший сталк. Суворо не судіть, бо я сталки. Це взагалі мій перший сталк, і я знімаю відео по іграм. Тому суворо не судіть. Ну от і все. З вами був Діма. Залишайте оцінки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!